Ось це все речі моєї дитини. Це, що залишилось після. Це і таблетки, таке, розчоска, чехли.
Військовий рюкзак і сумка – це те, що вона отримала після своєї доньки Катерини, розповідає Марія Швець. На її голові чорна хустина, бо нині минає сорок днів, як її Каті немає серед живих.
Стук у вікно, і е, я виходжу, і стоїть представник Т Ц К, наш місцевий фельдшер і з е, сільської ради представник також. І мене просто запитали Марія Васильівна, і я зразу зрозуміла, що моєї дитини вже немає. Я запитала, що сталося. А вони сказали, він сказав, що вона померла. Я запитую, як померла? Ну, скоївши акт самогубства.
Молодша сержантка Катерина Кандиболоцька проходила службу в Дніпропетровській області. Була кухарем. Говорить, двадцять перше березня цьогоріч – день, коли вона востаннє чула Катерину.
Її направили готувати їсти. Вона готувала їсти. З першого березня вона вже приступила до обов'язки. І протягом цього часу вона пробула там двадцять два дні, і на двадцять другий день її не стало. Я нічого не замітила навіть взагалі. Вона сказала мені, я тобі завтра перетелефоную. Буває, так сховай, щоб ніхто не бачив. Переглядаю, яка вона була у мене.
Бути військовослужбовицею, розповідає, Катя мріяла зі школи. У вісімнадцять вступила до Львівського військового коледжу.
Вона дуже раділа, зателефонувала мені і плаче. Я кажу, що ти плачеш? Мама, я поступила. Це вона закінчила дев'ятий клас. Вона вже думала, що хоче бути військовою. Її мрія збулась, але як все нормально, вся адекватна дитина могла ні з того, ні з сього готов-, мала готувати вечерю і пішла і сама себе вбила. Я не знаю, я не, я не вірю в це. Що могло статися за цих двадцять два дні, що вона там пробула, щоб вона так зробила? Це ж наскільки треба мати силу волі, щоб собі завдати такої шкоди. Посмертної записки немає, в телефоні також нічого немає. І тут тако, як пальці, тут тако теж щось є червоне, я вже так аж особо не пам'ятаю. Коли я останнє запитала слідчого, що мені робити, він відповів, ховайте тіло. Я зрозуміла, що ховати її не буду, поки не зроблю другу медич-, судмедекспертизу.
Чому Катерина пішла із життя, відтоді, додає пані Марія, намагається розібратися разом із юристами.
Військова частина мені не телефонувала, ні командир мені не позвонив. Коли прийшли речі, я саме основне шукала паспорта, бо мені потрібно зробити свідоцтво про смерть. Ні паспорта, ні військового квитка немає. Ось такою бумажкою я залишилась. Вони надали е, Відповідь на адвокатський запит за фактом виявлення трупу внесено відомості до Є Р Д Р. Тобто його внесли в Є Р Д Р вже. Причина смерті – навмисне самоушкодження пострілом з ручної вогнепальної зброї.
Не вірить, каже, що онука наклала на себе руки і пані Віра.
Такої дитини нема. Я ж її ростила, цю дитину. Вона дуже ж добра, здільчива, останнє віддасть.
У відповідь на наш запит в Головному управлінні Нацполіції Дніпропетровської області повідомили, нині триває досудове розслідування за фактом смерті Кандиболоцької Катерини у кримінальному провадженні за частиною один статті сто п'ятнадцять з відміткою «самогубство». У свою чергу слідчі під час проведення досудового розслідування розглядає всі можливі версії вчинення кримінального правопорушення. У коментарі телефоном юрист пані Марії Богдан Якубов розповів, нині працюють над тим, аби матір Катерини визнали потерпілою стороною, щоб вона могла ініціювати повторну судово-медичну експертизу.
Ми маємо розуміти, що є інші склади правопорушення, наприклад, доведення до самогубства, що передбачено статтею сто двадцять Кримінального кодексу України. І це ми теж будемо питання піднімати. Чи досліджувався вплив несприятливий з боку людей або зовнішнього середовища е, на людину до її смерті? Ми хочемо уникнути формалізму, що повидавали аркуші, прописали про те, що так, там все було добре, в гарному настрої, не виявляло жодних скарг і так далі. Уникнути оцієї фікції для того, щоб ми бачили, що дійсно особовий склад Збройних сил України отримує фахову, нормальну психологічну підтримку.
Аби отримати коментар від військової частини, де проходила службу Катерина, ми надіслали поштою відповідний запит. Про відповідь повідомимо згодом. Нині ж пані Марія щодень приходить до Алеї Слави в рідному селі Катерини. Каже, сподівається, одного дня зможе поховати доньку та прийти до неї на могилу. Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.